Коли вся музика життя піде повільно в небуття, і нова пісня забринить біля ніг царя в ту мить. Слова чудові зазвучать, і ми серця під нашим нас, ми піднімем голос свій і впадемо перед ним, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Нехай зійде вода в річках і згаснуть зорі в небесах, як вічна пісня на устах, наживе любов Христа. Коли земля шлях скінчить, коли кожна пісня відзвучить, тоді все твориво йому віддасть славу і хвалу, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Бо достойний він, бо достойний він.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі слухачі Слова Божого. Текст, який ми сьогодні будемо читати, він записаний у другому післанні святого апостола Павла до Тимофія, в третьому розділі, і будемо читати з дванадцятого віршу і до кінця цього розділу. Написані такі слова. «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши. А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Я думаю, напевно, не один раз ми задавали для себе запитання. Сьогодні у світі так багато зла. Сьогодні у світі так багато спокус, так багато випробувань. Що нам, як християнам, робити в цьому випадку? Звідки брати для нас силу, щоб перемагати ось ці спокуси, перемагати ці випробування? Апостол Павло е, говорить ось той рецепт, що і як потрібно робити. Він говорить про те, що ті люди, які хочуть жити побожно, він звертається до свого учня, звертається до молодого Тимофія, наставляючи його в вірі, підкріплюючи його сили духовні. Він звертається до нього і говорить про те, що всі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, вони будуть переслідувані. Чому? Тому що диявол, він має силу. Тому що диявол, він на сьогодні нібито володіє на землі, має певний вплив, і спокуси будуть приходити. Як їх перемагати? Апостол Павло наводить ось цей рецепт, цей приклад для молодого Тимофія. Він говорить, що ти маєш втім пробувати, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. Він говорить про те, що не потрібно звертати увагу на тих людей, які нібито сьогодні мають успіх у злому, які зводять інших і самі зводяться. Зводяться до, до гріха, зводяться до всього недоброго, до творення злих діл. Він говорить про те, що до Тимофія, що ти маєш пробувати в тому, чого тебе навчено. Чому навчено Тимофія? Його навчено Слову Божому, його навчено вірі в Ісуса Христа. І він це отримав від своєї мами, від своєї бабусі. Він навчений був цьому самим Павлом.
І правильний і чи не єдиний рецепт – це завжди знаходити підтримку, знаходити потіху в Слові Божому. Коли ми звертаємо увагу на життя Ісуса Христа, на початок Його служіння, то після хрещення в Йордані Він був поведений Духом Святим у пустиню. І там Він переносив спокуси. Він був точно такою самою людиною, людиною в тілі, людиною, яка під, підвладна була тим самим спокусам. І він був голодний, він був спрагнений, він мав якісь і людські погляди на те, що його оточувало, і диявол підходив до нього і пропонував голодному хліб, каміння перетворити на хліб. Він пропонував поклонитися, щоб Ісус Христос поклонився для нього, і Він йому всі багатства землі дасть. Він пропонував йому кинутися зверху, щоб завоювати з крила храму, щоб завоювати е, повагу в людей. Це був би такий тріумфальний початок його служіння. Але на всі ці пропозиції Ісус Христос відповідає словами із Святого Писання. І точно так само апостол Павло пропонує для Тимофія. Він говорить про те, що спокуси будуть, випробування будуть, але перемагати їх потрібно Словом Божим. Він пише у п'ятнадцятому вірші: «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Дорогі мої, ось це рецепт для нашого повсякденного життя. Читати Слово Боже, перебувати в ньому, використовувати його в ті важкі моменти життя, коли ми стоїмо на роздоріжжі, коли ми не знаємо, як поступити, коли спокуси, здається, перемагають нас. Тоді, тоді апостол Павло дає ось цей рецепт. Святе Писання, воно корисне і до навчання, і до докору, коли ми десь відступаємо, і до направи, коли ми хочемо повернутися на істинний шлях, і до виховання в праведності. Для чого? Для того, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Ми маємо цю зброю. Ми повинні її використовувати в своєму житті. Ми повинні добре володіти нею. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь.